Чи може помах крил метелика в Житомирі спричинити торнадо в Техасі? У науці це явище має назву ефект метелика. Це фундаментальний принцип теорії хаосу. Він каже, що коли одна мікроскопічна дія запускає ланцюгову реакцію з гігантськими, абсолютно непередбачуваними наслідками. Але як взагалі з'явився цей метелик? Знайомтесь, метеоролог Едвард Лоренц. Працюючи над прогнозом погоди, він припустився мікроскопічної помилки в розрахунках, округлив одне число. Він думав, що результат майже не зміниться, а отримав повний хаос. Замість сонця його модель намалювала ураган. Так він довів, що найменша дрібниця може змінити все. Але це працює не тільки з погодою. Історія людства повна таких метеликів. 1928 рік. Вчений Олександр Флемінг повертається з відпустки і бачить, що на одній із забутих ним чашок з бактеріями виросла звичайна пліснява. Але замість того, щоб викинути її, він помічає дещо дивне. Навколо плісняви утворилася мертва зона, де всі бактерії були знищені. Ця спостережливість подарувала людству пеніцилін – перший антибіотик, що врятував мільйони життів. А тепер задумайтесь, яке маленьке рішення у вашому житті мало найбільші наслідки? Напишіть свою історію ефекту метелика в коментарях.